Визначне жіноцтво України. Ви прекрасно знаєте, мабуть, таку жінку Ольгу Косичеву, Олену Пчілку. Це мати Великої Лесі Українки, це сестра Михайла Драгоманова. Так от, Олександр Луговий на початку двадцятого століття про цю жінку писав: вона мала нову дивовижну ідею. Яку ви думаєте? Єдність українців російської, австрійської України. Вона про це мріяла на початку двадцятого століття. Зараз дві тисячі чотирнадцятий. Ми маємо єдину Україну і ми маємо мир. Тому я думаю, що саме сьогодні посилюється місія жіноцтва як провіснику миру, саме миру. Ми, матері, ми народжували синів, синів своїх не для того, щоб вони вмирали, а щоб вони і не виживали, а щоб вони просто гідно жили в власній країні, достойній країні. Тетяна Вінник.
Справді жінка завжди була символом миру, символом добробуту, символом якоїсь, якогось такого оберегу для чоловіків, для своєї країни. Я хочу всіх привітати жінок, мам, бабусь і побажати їм здоров'я міцного, побажати їм щастя, весни, тепла і щоб їхні рідні завжди любили їх, поважали і завжди підтримували. Ну, взагалі-то в нас дуже зараз складний такий час в Україні, який ми маємо пережити, який ми маємо достойно пережити. І я би хотіла, щоб ми не забували, що ми українці, не забували нашу культуру, нашу мову і е, прочитати кілька патріотичних віршів, які, можливо, в такі складні хвилини нашого життя е, додають нам сили і, ну, спонукають боротися, протистояти злу. Бумеранг або Сізіфова Україна. Ще вакцину таку не знайшли, аби проти тебе. Я б тобі всі каміння коштовні до ніг принесла. Є у трав на горі цілий дах із крилят Ерепа, є сліди, по яких не пройдеш всі дороги до плеса. Ти заглянь свому каменю в пусту роговицю ока, як душа його спринтерська над потом співа, бо ти виміряв землю солоним кривавим кроком, й, обертаючи кулю земну, ти у вічність вертав.
Ми ж, Альбере, дійшли до цієї долини підтюпцем, замісивши стежки поміж мертвими і живими, я викочую гору, неначе могилу яйцем, та вага ноші більшає і більшає дат на спині. Як хірург свою кров зав'язавши у вузлик вічності, операція цих висот моє щире зізнання. Сам процес видирання – насолода на зло повинності, і я вкотре влаштовую з каменем спуску змагання. А чи вистачить душам повітру розвіяних кроків, мов закушені губи співпали небо й земля, і викочує ранок рани по всій бурштиновій Європі, Україну, закуту в камінь, виношую в собі я.
Кому, як не жінки, заявити про свою позицію? Кому, як не берегині матері, сказати, що ми проти всілякої агресії, що ми з жахіттям спостерігаємо за тим, як наші чоловіки, хлопці, втягнуті в самий епіцентр супротиву. Ми підтримуємо українських військових. І зараз, ви знаєте, на початку цих березневих днів вся світова спільнота святкує двохсотлітній ювілей нашого духовного наставника, генія, художника Тараса Григоровича Шевченка. І як можна зараз не згадати його слова? Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тож, вітаю з цим святом, святом миру, і щоб воно дійсно стало святом миру. А для нас, жінок, що кажуть, справжнє щастя жінки – це жити у вільній країні, достойно, достойно жити, а саме головне – бачити своїх чоловіків і дітей живими і здоровими.
Якщо е, йти глибше до нашого з вами коріння, до слов'янського коріння, то ви знаєте, жінка-мати це була м, велична постать.
Важкі, трагічні події відбуваються в Україні. Дуже трагічні.
Слова «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» стали не словами, а стали переконанням, стали істиною, якою вони жили. І зараз там ті діточки стоять, я дивлюсь, це дітки стоять, бо я була на Майдані буквально ось в неділю. Стоять хлопчики, і вони такими очима на нас дивляться, мовляв, чого ви ходите?
Ви спостерігаєте, чим ви живете. І ви знаєте, мені, мені соромно. За всіх нас соромно, що десь ми промовчали, десь ми пройшли повз, не сказали свого «ні». І через те вони зараз не мають молодості. Дехто з них ніколи не матиме дітей. І оті матері, які виховали патріотів, не матимуть внученят. А чим є щось гірше хоронити власних дітей? Нема нічого гіршого. І той, хто на їхню, на їхнє життя зазіхає, не матиме прощення у Бога ніколи. І не буде ніколи того прощення. І ви знаєте, зараз дійсно оті матері, сини яких зараз у Криму, кожна мати зараз, я впевнена, вона не спить. Вона кожну хвилинку свого життя отам з тим сином, за тими парканами залізними, загратованими і так далі. Їм дуже важко зараз кожній. Тому ми не маємо права стояти осторонь. Ми матері, ми жінки, ми дівчатка міста Ніжина. Ми маємо заявити ні отому безпорядку, отим безладдям, яке чиниться зараз у Криму у нас. Ні. Якщо кожен з нас каже ні, і там в Криму, і по кож... в кожному місті, селі України, там мають нас почути. Невже ж наш голос нічого в цьому світі взагалі не значить? Тож я всіх закликаю сьогодні всіляко підтримувати і наш уряд, і нашу Верховну Раду. Їм зараз теж важко, непростий час вони до цього дійшли. І, як кажуть, це політичні камікадзе. Важко в нашій державі. Але якщо ми зараз усі не зрозуміємо, що від кожного з нас багато що в цьому житті залежить, якщо кожен з нас не матиме чіткої позиції, не мати нам і потужної, суверенної, демократичної, сильної, хорошої України. Вам, кожному родинам, бажаю передусім добробуту, благополуччя, миру і ще раз миру, миру в душах, миру зовнішнього і внутрішнього. І хай благословляє нас Господь Бог і береже нас, нашу Україну.
Якщо на, на долю нашу випали зараз такі іспити, то точно ми в силах з ними справитися. Ми маємо для цього силу, ми маємо наш міцний дух і все для того, щоб вийти переможцями. Та хочу звернутися, дівчата, жінки, до вас. Завжди жінка була оберігом. І що ми можемо зробити в цей час? Перш за все, шановні милі подруги, тримайте спокій в своїх душах, спокій і впевненості. Давайте перестанемо нагнітати таку негатив і передавати цей негатив один одному. Давайте якісь негарні новини точно перевіряти, зупиняти на собі і не провокувати далі. Наша впевненість в наших серцях – це буде залогом перемоги і впевненості, і віри в серцях наших чоловіків. Якщо жінки за мир, то чоловіки за жінок.
Шановні, дорогі, і хочеться сказати на кануні восьмого березня, подаруйте нам мир.
В моїй сім'ї є українці, росіяни, євреї, білоруси, навіть кримські татари. І тому мені дуже болить від того, що завтра ми можемо проснутися в різних країнах. Я хочу сьогодні звернутися до росіянок. Жінки і матері, заберіть своїх дітей і чоловіків додому, хай вони сплять в вашому теплому ліжку. І хай сьогодні спокій буде у наших матерів і у наших дітей. Також я хочу звернутися до пана Путіна. Зробіть жінкам України і Росії щедрий подарунок. Заберіть свої війська додому. Це буде самий кращий подарунок жінкам всього світу. А ще я хочу по-материнськи низько вклонитися нашим воїнам, тим, що сьогодні не зрадили присяги України, ті, що сьогодні зберігають наш спокій, щоб ми могли відсвяткувати те вже звичне для нас жіноче свято восьме березня.